Ну і до нашої розмови приєднується молода захисниця, яка представляє покоління, що вже зараз пише нову історію цієї війни. Вона мала перспективну професію, але обрала шлях захисниці. Починала як перекладачка, потім працювала в підрозділі безпілотної авіації, стала операторкою дронів і штурманкою. А сьогодні не тільки воює, а й навчає інших. В нашому етері військовослужбовиця Істрача, яка минулого року була нагороджена медаллю за визволення Харківської області, Ружена Коваль. Ружена, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, вітаю. Вітаю, вітаю.
І, і насамперед, насамперед вітаємо вас з сьогоднішнім святом. Е, хоча цей день повинен нагадувати, що в нас День захисників і захисниць кожного дня, і ми повинні думати про те, як захищати Україну і вчитися захищати з маличку. В мене питання, тому що ми говоримо про те, що наша війна має в тому числі і жіноче обличчя. Ви дуже молода, але маєте бойові відзнаки і досвід. Чому ви вирішили піти на фронт?
А, того, що такі часи, того, що якось так, я й виховувалась так, а, з розумінням того, що от в нас є наша країна, вона дуже молода, е, і її треба якось будувати, створювати. От, і я якось завжди знала, що треба буде це робити, якби створювати цю країну, будувати, якось долучатись до того. І е, так вийшло, що почалась повномасштабна війна, і я зрозуміла, що треба якось до цього долучатись, бо це історичний е, момент, який вирішує долю нашої країни.
Ружено, де вас застала війна? Тому що в інформації, яку ми знайшли, ви починали як перекладачка, згодом аналітикиня в підрозділі Б П Л А, а тепер операторка. Як змінився ваш шлях під час цієї війни?
А ви, а ви аж так е, добре по осінтом позаймались, так? А, та вдома застала мене війна повномасштабна, от. А, то як змінилось? Та як і всіх змінилось життя. Е, довелося вчитися нового, от, знайомитись з новими людьми. Е, з друзями волонтерили, от як тільки но почалась війна, допомагали там на медиці в тому числі, на контрольно-пропускному пункті е, біженцям допомагали. От, та й таке от. А потім е, була перекладачем і потім долучилась до підрозділу, який займається Б П Л А. От, і знайшла себе у сфері Б П Л А.
Наші українські військові, наші захисниці і ви одна із тих жінок, дівчат, які ламають стереотипи про військо і про українське військо. Військо тепер набуває і жіночого обличчя. Як вас сприймають побратими? Як вас сприймають чоловіки військові?
А, ну, в мене дуже хороші побратими, е, от вони там завжди підтримують, допомагають, якщо щось треба. Ну, само собою, що в нас досить така, е, буває деколи, ну, сувора, жорстока робота. От, е, доводиться там деколи з якимись фізичними труднощами стикатися. Е, от, е, ну, побратими, хто як. Є такі, хто трохи з таким, знаєте, застарілим ставленням, е, що все-таки жінці в армії не місце. От, а є такі, хто е, ставиться до того більш так е, просто, от, не звертають на це великої уваги. От, але всі е, поважають, якщо ти робиш добре свою роботу, і всі тебе сприймають на рівні, якщо ти добре робиш свою роботу. Тому, е, в принципі, це все, що треба.
Угу. <clears throat> Ружена, ви сказали, що є ті, хто вважає, що жінці війську не місце, але чи спостерігаєте ви, що ці зміни все рівно йдуть, що ці зміни у українських Збройних силах є?
Е, ну, особисто в моєму підрозділі ці зміни є того, що просто банально нема людей, а роботу людям комусь робити треба. І от приходять дівчата, там я, наприклад, ще якісь у нас дівчата є, які е, гарно себе показують і роблять свою роботу не гірше, подекуди навіть краще, ніж е, хлопці загалом. От, і тому <laughs> їм просто треба е, миритися і е, ну, цим людям, цим чоловікам, хлопцям треба просто з цим миритися, бо є результат і якби вони самі раді з того, що є результат.
От знаєте, я колись, я, я читала, я читала, чула в одному інтерв'ю із е, жінкою, молодою дівчиною, військовослужбовицею, яка говорила, щоб довести своїм побратимам, чоловікам, що ти щось здатна, то жінці у війську треба старатися вдвічі, а то й втричі, а то й вдесятеро більше, ніж чоловікам.
От.
Чи правда це?
Ну, десь, може, частково воно так і є, є в тому доля правди, того, що дійсно буває так, що щоб робити ту саму роботу, яку роблять хлопці, доводиться, щоб там отримати честь робити цю роботу, доводиться якось е, більше доводити свою профпригодність. От, тому так.
Ружена, скажіть, будь ласка, а ш... Угу. Скажіть, будь ласка, а що для вас, що для вас найважче в службі?
Е, найважче. Е, Та по-різному. Насправді дуже багато такого є загального, що й переважно в житті загалом трапляється в людей. Там рутина, наприклад. Буває таке, що от є там, де, є там підряд довго якась рутина. От, е, само собою, що дуже сумно, дуже складно, коли гинуть люди, котрих ти знала. От, е, ну, такі загальному речі, насправді, досить тривіальні.
А чи є у вашому підрозділі, там, де ви зараз, багато жінок?
Е, та в нас є трохи жінок, от дівчат, жінок, та вони займаються е, різним, от, е, але майже всі вони займаються тим, що або пілотують Б П Л А, або зараз займаються там аналітикою важливою. От, е, та, є. Навіть є такі, хто їсти їздять, що теж важливо.
двадцять дев'ятого листопада. Угу. Угу. двадцять дев'ятого листопада минулого року захисницю з Яворівщини, тобто нашу гостю, нагородили медаллю за визволення Харківської області. І в мене до вас таке питання. Як відчуття, коли отримуєш державну нагороду не за професію, а за безпосередньо бій і військові дії?
Ну, почнемо е, з того, що те, чим я займаюся, вже стало для мене моєю професією. От я тим вже досить давно займаюся, і там я буду лукавити, якщо скажу, що не люблю цю професію. От, і друге, то насправді там не є якась дуже велика відзнака, от тому насправді не акцентуйте на тому настільки.
Ви дуже, ви дуже...
От, я рада, це для мене честь. Я дуже вдячна тим, хто вручив для мене цю відзнаку. От, я дуже вдячна за честь бути частиною тих, хто, хто брав участь в обороні Харківщини і Харкова міста. От, от я дуже вдячна за це, але це насправді таких, як я, тисячі і сотні. От, і ця відзнака, це як швидше для мене така більш як честь.
Ви зараз не лише служите, а й навчаєте інших. От які знання найбільш необхідні сьогодні новобранцям?
Е, та доводиться навчати, але останніми часами я навчала не новобранців, а тих, хто вже деякий час е, служить. От я навчала їх користуватися новим засобом. А що найважливіше знати новобранцям? Ну, мабуть, найважливіше це мати е, мотивацію.
Мати мотивацію. Фізично підготувати себе, це теж дуже важливо, там витривалість, біг, кросфіт, от якщо маєте змогу таким займатися, то буде супер. Якщо хочете почати кар'єру в Б П Л А, то такі базові речі, то про радіозв'язок дізнатися побільше, бо це, ну, це основа, це дуже важливо. Про будову Б П Л А, роторного типу, літакового типу. Якщо маєте якусь можливість політати на Мавіку, теж буде супер класно. От, це те, що б я назвала такою базою для новачка, для того, хто хоче стати е- солдатом в Б П Л А.
Ружено, чи, скажіть, будь ласка, чи думали ви про те, чим ви будете займатися у мирному цивільному житті після, після нашої остаточної перемоги?
Е- думала, звісно, але, мабуть, залишу це поки що при собі.
Тобто такі мрії є. Ну і сьогоднішній день, що для вас означає особисто День захисників і захисниць України?
Е- цей день для мене символізує безмежну вдячність до тих, хто поруч зі мною. От е- там, попри те, які б там в нас деколи не бували конфлікти, різні погляди на якісь речі, в тому числі на, на робочі речі. От кожного з своїх побратимів, посестер я безмежно поважаю, я вітаю кожного з них з цим святом. От, і так само вічна слава і пам'ять всім, хто полягли в цій війні.
Дякую вам. Ружена Коваль, військовослужбовиця, була в ефірі програми «По мануфактуримо». Наша гостя доводить, що героїзм насправді не має ні віку, ні статі, а молоде покоління захисниць, яким є наша гостя, сьогодні не лише боронить Україну, а й формує її майбутнє. За це ми вам щиро вдячні і низько кланяємося. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за запрошення.